Всім привіт! Сьогодні у нас Wayfinder, з вами Waze, поїхали! Ну що ж, вже вийшла ММО гра у відкритому тесті за власні кошти. На початку листопада гра перейде в повний free-to-play. Вирішив собі придбати гру за 650 гривень. Самий бомжовий пакет, в який входить Battle Pass і 1700 донат валюти. Ну, по-перше, для мене дивно, що я маю платити гроші за гру і потім терпіти різні лаги, провали в текстурах або взагалі чекати в меню, поки настане моя черга і мене запустить. Звісно, до безкоштовного релізу все це пофіксять, але хотілося б, щоб одразу так було. Виходить так, що гроші забрали і дали незакінчений продукт. Ну добре, давайте про хороше. Для проходження можна буде зібрати паті з трьох рил в крос-платформі. Сама гра виглядає дуже гарно і деталізовано, за це дякую Airship Syndicate, яка зробила повністю свою стилістику. Поки що в грі є лише 6 героїв на вибір, які мають 3 вміння і одне ультимативне, які з рівнем можна буде покращувати. Я не сказав би, що героїв поділили на якісь класи, всі вони схожі на дамагерів. З часом будуть додавати нових героїв. Щодо зброї, друзі, тут вільний вибір. На початку ми отримуємо зброю нашого героя, але можна її змінювати на будь-яку іншу. Дворучний меч, парні мечі, меч і щит, гвинтівка, дроб і так далі. У кожної зброї є своє вміння, і воно може змінюватись, якщо ви зібрали іншу. А зараз починається схожість з Warframe. Ваш герой буде в інвентарі як предмет. З часом ви можете зібрати ресурси і скрафтити нового героя і почати його прокачувати. Максимальний рівень героя і зброї, як ви вже зрозуміли, 30-й, як у Warframe. В грі є можливість одягти 3 аксесуари, які будуть додавати різну статистику. А ще є комплекти аксесуарів, за збір яких ми отримуємо бонуси. Якщо ви колись грали в Warframe, то знаєте, що там в костюми і зброю можна вставляти картки, щоб робити себе сильнішим. Так ось, тут так само, тільки це не картки, а ехо. В аксесуари теж можна вставляти. В самій грі є декілька міст, відкрита територія з різними бомжами та різними рівнями, і данжі, як експедиції, де потрібно вбивати монстрів або щось знайти, і данжі з босами. У відкритому світі, крім звичайних босів, будуть світові боси, які з'являються у відведений їм час. До речі, напишіть в коментарях, як вам ця гра і чи будете грати в неї. Що робити в грі і який в ній сенс? Після проходження кампанії починається фармо-дрочильня, щоб стати сильнішим. А ставати сильнішим треба, щоб проходити складніші данжі і вибивати лут з лютих босів. Ну і виходить так, що треба все це робити по колу, але є один плюс. Або мінус. Якщо у вас багато лишніх коштів, ви можете все це придбати, нову зброю, нового героя і так далі. Тож бідні люди бігають годинами і фармлять на нового героя, а кому не жаль грошей, одразу може його купити. Такий собі план, чесно кажучи.
Поки не забув, в грі присутній такий собі customize. Можете фарбувати героя, змінювати його одяг, який ви придбали за донат, ставити на зброю брелки, різні скіни, купувати емоції і загрузочні екрани. А ще в грі є власна кімната, яку можна облаштувати. Поки не зрозуміло, навіщо вона, але скоро дізнаємось. Коротше, якщо ви любите ігри, де треба фапать на фарм, то гра саме для вас, і ви можете вже починати грати. А якщо ні, то до зустрічі в іншому випуску іншої гри. А ви були на каналі Weiss Game Play, і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!